Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, я на частковому етапі ремонту інвертора. Зараз підрозібрав його, хочу пояснити, що до чого. Так, кому цікаво, дивимося. І так, розібрав я інвертор. Розбирається він нескладно, я його вирішив не знімати зі стіни, щоб не відмикати провода. У мене провода на акумулятор йдуть товсті, тому розібрав так. Викрутив усі гвинти, окрім ось цього крайнього. Ось цього. Я його не викручую. Трошки послабив, але не викручував. Для чого це? Щоб оця кришка просто ось так кого відкрилася. Ось. Все. Вона тримається на тому гвинту і ніде не впаде. Щоб мені не від'єднувати екран. Екран тут ось залитий клеєм. Вон, я не знаю, показує камера чи ні. Тут залитий клеєм і там залитий клеєм. Не знаю, навіщо його виробник залив клеєм. І тут ось залитий клеєм шлейф. Ну, шлейфи залиті клеєм. Не знаю, для чого це. Отак розібрав, вимкнув усе. І так по кулерах. По кулерах, що я взнав? Написав групу "Альтернативні джерела енергії". Посилання оставлю в описі. Дякую хлопцям, понаписували мені посилання всякі. І по тих посиланнях немає таких кулерів, як сюди треба. Також на OLX дали. Я зв'язався з продавцем, в нього немає іменно таких кулерів, як мені треба. Є потужніші. А потужніші сюди ставити я боюся, щоб не погоріли транзистори, які ними управляють. Надо рівно на 0,5 ампера, не більше, не менше. Тому, що я прийняв? Частковий ремонт. Учора я вивчав дану тему, і від серверних блоків живлення кулера можуть не підійти вентилятори. В них ці протоколи обміну даних можуть відрізнятися. Інвертор їх може не розуміти. Тому я прийняв рішення купляти іменно такі, які тут стояли. Замовив їх на AliExpress. Поки вони будуть йти, я встановив один рідний кулер, а другий нерідний. Рідний кулер чогось на інверторі не працює один. А вірніше, він працює, покрути трохи і вимикається, і вибива помилку. Потім далі не крутить. Міряв на роз'ємі живлення, живлення 12 вольт присутнє. Даже кулер пробував від того роз'єма заживити, ото його другий, він робить, але той кулер, як я заживив, просто подав на нього живлення плюс-мінус, і він заработав. Я тимчасово їх встановив, і ось коли я вімкну ось акумулятор, ось вмикаю акумулятор, вони просто будуть постійно працювати. Один кулер великий, ось оцей поставив, а той менший, ну він не такий продуктивний, як цей. Он туди поставив. Це, виходить, таке рішення тимчасове, воно буде постійно працювати, поки не прийдуть оригінальні кулери з AliExpress. Має десь прийти 20 січня, ну побачимо.
Ось місяць вони будуть іти, місяць буде поки система ось так працювати. Нехай цей кулер робить, інвертор в мене стоїть в веранді, мені цей шум не заважає. І інвертор нехай робить, охолоджується. Той, звісно, потужніший оригінальний вентилятор, той не такий потужний, але він теж трохи буде охолоджувати. В зв'язку з тим, що зараз зима і в мене не опалюване приміщення, цього охолодження зараз вистачить. Інвертор сильно вантажити не буду, але для аварійної ситуації, коли вимкнуть світло, що хоча б зі світлом на свята будь, я буду. Потім, коли прийдуть оригінальні кулера, я їх поставлю, вони мають працювати. Якщо працювати не будуть, я вже відправлю інвертор на ремонт. З новими кулерами відправлю на ремонт, нехай дивляться, що з ним не так. Вмикаємося. Так. Вмикаємо інвертор. Інвертор вімкнувся. Так, мережа появилася. Так, з'явилося вихід 220 вольт. Подаємо сонячні батареї. Так. Так, подав сонячні батареї. Що в нас тут? Ще помилки нема, але вона ось з'явиться. Ось помилка вже з'явилася. Ну, інвертор працює. Заряджає батарею. Треба зараз він працює. Помилка є, але охолодження інвертора відбувається, тому перегріва не буде. Як буде перегрів, то він тоді вимкнеться. А так перегріва не буде, кулера працюють. Ну, нехай працює. Сьогодні сонечко, гарна виробітка, нехай працює. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.